Привіт, друзі! Сьогодні в мене є пропозиція, як можна підтримати економіку України за допомогою Ютубу. Як ми всі знаємо, можливо, хтось не знає, але ютубери, наприклад, напевно, знають, що в Америці Ютуб працює трошки інакше. Точніше, блогери, ютуб-блогери американські працюють трошки інакше. Вони розвивають свій бренд. Допустимо, от популярний блогер, американський ютуб-блогер, Біст, по-моєму, не пам'ятаю, але не суть, як він називається. Суть в тому, що в нього є своя лінія шоколаду. Тобто фани, ну, ті, хто його дивиться, ті, кому він подобається, купують його продукцію в магазинах. Шоколад. Там у іншого блогера є напій свій енергетичний, наприклад. І такого купа в Америці. Таке можна ввести в Україні, і чому це корисно для економіки? Тому що ютуберам платить американський бюджет, тобто Ютуб платить з американського бюджету, з американських грошей. Тобто все, що заробляють ютубери будь-якої країни, це американські гроші. На ці американські гроші українські популярні блогери могли би відкривати свої бренди. Не тільки одяг, а й буквально все. Від напоїв до шоколаду, там, до інших речей. Тобто робити свій бренд, і цей бренд економічно допомагав би Україні, тому що фани, ті, кому подобаються українські популярні блогери, купували би продукцію. Зрозуміло, що ця продукція була би відносно недорогою, враховуючи ситуацію в країні. Але купували би цю продукцію і таким чином підтримувалась би економіка України. Тобто економіка і так помирає, вона і так кульгає, як слон поранений. Але це чисто теоретична модель, як могла би працювати економіка України в тих умовах, які сьогодні склались.
І це працювало би. Ну, я думаю, ви би, от вам подобається український блогер, ютуб-блогер, і він тут раптом робить лінійку, наприклад, шоколаду. Ну, так, умовно. Я впевнений в тому, що є люди, які пішли би і купили цю шоколадку або цілу лінійку шоколадок. І таким чином вклали гроші вже в українську економіку, тому що магазин цих шоколадок або той магазин, куди блогер постачає свої шоколадки, він же працює на українську економіку. Ну, все логічно. І це могло би закрити певний сектор економіки. Ну, мою думку, ви зрозуміли, думаю. Це нестандартне рішення, але нестандартні рішення потрібні, особливо під час війни. Пану Валерію Залужному великий привіт з його нестандартними рішеннями в позитивному смислі цього слова. Отже, слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, свою думку щодо такої нестандартної моделі бізнесу і підняття економіки України. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, якими би вони не були. До нових зустрічей, друзі!